Тобі холодно і самотньо? Це не дивно, на вулиці осінь. Приготуй собі тепленький сінабон.
Що йому сказати?
Розпочнемо з підігрівання молока. Воно повинно бути теплим, але не гарячим. Додаємо в молоко дріжджі і цукор. Залишаємо на декілька хвилин, поки дріжджі активуються. Тим часом просіємо борошно та додаємо сіль. Вливаємо молоко з дріжджами. Додаємо яйця, змішуємо тісто, поки воно не стане гладким і еластичним.
Вливаємо топлене масло та ретельно вимішуємо. Якщо тісто сильно липне до рук, додайте ще трішки борошна.
Накриваємо його і залишаємо підходити на одну годину в теплому місці. Поки тісто підходить, підготуємо начинку. Для неї нам необхідно змішати вершкове масло розм'якшене, коричневий цукор та корицю. Змішуємо всі інгредієнти до однорідної маси. Як тільки тісто підійшло, розкачаємо його у великий прямокутник товщиною приблизно нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Рівномірно розподіляємо начинку по поверхні тіста. Акуратно згортаємо тісто в рулет і нарізаємо на шматочки товщиною близько три-чотири сантиметри. У змащену маслом форму викладаємо наші сінабони, залишаючи невеликий простір між ними. Залишаємо на двадцять хвилин, щоб вони ще раз піднялися. Випікаємо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів Цельсію двадцять-двадцять п'ять хвилин до золотистого кольору. Поки сінабони печуться, приготуємо глазур. Для цього нам, нам потрібно змішати вершкове масло, крем-сир, цукрову пудру та ванільний екстракт. Я це зроблю за допомогою блендеру.
Дістаємо сінабони з духовки і покриваємо їх ще теплими глазур'ю. Це додасть їм особливого смаку та ніжності. Ось і все, сінабони готові, пухкі, ароматні та й неймовірно смачні. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал і ставте лайк.
Рекомендую. Я їх рекомендую. Ви дуже. І треба ще сказати якусь діч. Ви їх ще досі не зробили? На що ви чекаєте?